Зараз більшість із нас може почути, що у нас дуже сильно напружені жувальні м'язи. Почути ми можемо це від стоматолога, косметолога або масажиста. Багато людей навіть не підозрюють про таку проблему, адже у кожного свій поріг чутливості і ще організм має здатність адаптуватися до постійної напруги. Тому відсутність відчуттів напруги в жувальних м'язах не означає відсутність цієї проблеми. При цьому наслідки напруги в жувальних м'язах можуть відгукуватися або проявлятися опосередковано: головний біль та мігрень, шум та закладеність у вухах, біль у шиї та плечах, порушення постави та асиметрія обличчя. І не тільки, ще й асиметрія в тілі може бути, стиснення зубів і їх передчасне стирання, скрипіння зубами уві сні, бруксизм. І сьоме. Напруження в жувальних м'язах може проявлятися як порушенням сну, так і відчуттями тривожності. Така реакція буває рідко, але вона буває. Ділюся дуже корисним методом для того, щоб розслабити жувальні м'язи і тримати їх в нормотонусі, а не в гіпертонусі. Це пробка. І розміщаємо її між зубами, розслабляючи всі мімічні м'язи. Ось таким чином. Угу. Можна сидіти, працювати, можна ходити, щось робити до перших відчуттів, що починає текти слина. Коли ви це відчули, це вже перша ознака, що ваші жувальні м'язи почали розслаблятися. Після того, як ви відчули прилив слюни, ми можемо походити ще одну хвилину, ну а якщо є час, можна дві хвилини, не більше. Ще, коли ви звикнете до цього, можна ще додати невеличкі рухи. Це не вправа, це просто м'які рухи для зняття гіпертонусу з жувальних м'яз. Пробка між зубами, і ми дуже так м'яко пересуваємо щелепу вправо і вліво. Теж десь до хвилинки. Якщо ви будете відчувати дискомфорт при цьому рухці, тоді, будь ласка, цю вправу не робіть, вона вам не підходить. І так ми можемо робити впродовж дня пару-тройку разів. Ви розумієте, жувальні м'язи напружуються не тому, що вони погані, і вони знаходяться в стані гіпертонусу не тому, що їм так подобається. Це наша реакція тіла на зовнішні фактори, на стрес, на відчуття, почуття та емоції. Це нормально, потрібно до цього відноситися із розумінням. І, знаючи про це, допомагати собі. Самий простий дієвий спосіб допомагати своєму здоров'ю, психологічному та фізичному.
Угу. Угу. Одна-дві хвилини на день. І цього достатньо.
І цього достатньо. Бережіть себе і будьте здорові!